Білий дім розглядає можливість надати Україні далекобійні крилаті ракети авіаційного базування. Як повідомило видання «Політіко», президент США Джо Байден відкритий для передачі Збройним силам України ракет «Джесм». Їх можна запускати і уже з наданих Києву винищувачів F-16. Наявність таких ракет в арсеналі ЗСУ дозволить вражати цілі на дистанції до 400 кілометрів, зазначає видання. Остаточного рішення про постачання ракет не прийнято, але, за словами одного з чиновників адміністрації Байдена, Білий дім зараз опрацьовує складні деталі цього питання. «Джасм» – це сучасна американська високоточна ракета, призначена для знищення важливих цілей, як стаціонарних, так і рухомих. Її бойова частина масою 450 кілограмів здатна пробивати залізобетонні плити товщиною понад 2 метри. Сполучені Штати застосували цю зброю для ударів по центрах з виробництва хімічної зброї у Сирії та по бункерах керівників терористичної організації ІДІЛ.
Зараз з нами на зв'язку Марія Мезенцева-Федоренко, голова підкомітету з питань наближення законодавства України до законодавства Європейського Союзу, Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України з ЄС, голова постійної делегації в Парламентській асамблеї Ради. Пані Марія, вітаємо.
Щиро вітаю, слава Україні!
Героям слава. Отже, очевидно, що для України зараз питання номер один – це розширення спектру американської і західної зброї. Але чому американської? Тому що навіть ті ж самі, скажімо, британські ракети, нам потрібно, щоб була згода в тому числі і американців. Як ви бачите цей процес і як події в Курській області впливають на це? Тому що ми цитували заяву сенатора Келлі, який сказав, що насправді потрібно розширити цей спектр і дозволити Україні використовувати все.
Загалом фідбек і такі, знаєте, рефлексії дуже позитивні. З Марком Келлі знайомі особисто, бачилися з ним в грудні минулого року під час адвокаційного туру стосовно відомого пакету в 40 мільярдів доларів підтримки військової для України від США. І якраз пан Марк є активним лобістом і надання бортів F-16, які вже присутні в повітряному просторі українського неба. Він є сам пілотом, дуже досвідченим, який здійснив сотні успішних вильотів. І такі люди, які дійсно є професіоналами, розбираються в своїй справі і стоять пліч-опліч з Україною в цих, скажімо так, ну, важких і нелегких перемовинах і лобіюванні, продовжують нам допомагати і переконувати інших колег, які мають або сумніви, або до сих пір технічно розбираються з ситуацією. Тобто ми стоїмо на позиціях того, що ця далекобійна зброя, ці види ракет, про які говоримо сьогодні в етері, вони є виробництва Сполучених Штатів Америки. Це стосується використання коштів, які виділені на допомогу на території Сполучених Штатів. Це створює нові робочі місця, додатковий валовий продукт. Ну і, звісно, плату податків, і тому самі кошти залишаються допомоги в бюджеті Сполучених Штатів. Я би також згадала позитивні слова генерала, який керує військами НАТО в Європі. Він також дуже позитивно відгукнувся і говорить, що Росія на другий тиждень операції України на Курщині до сих пір не спромоглася артикулювати для світу причини провалу своїх військ на території Росії, причини незахисту і покинутого цивільного населення, яким не надалися ні евакуаційні коридори самої Російської Федерації, ні гуманітарна допомога. Всі ці функції зараз здійснюють сили оборони і уже за наказом Верховного головнокомандувача президента Зеленського розгорнуті штаби, які допомагають тому цивільному населенню, яке залишилося на території Курської області. Вчора ж генерал Сирський доповідав президенту щодо поточної ситуації, а це просування військ в деяких частинах на 1, 2, а то й 3 кілометри, і також, звісно, розширення нашого обмінного фонду. І тут ми вчергове показуємо світу, як Україна дотримується міжнародного гуманітарного права, надаючи, скажімо так, умови утримання військовополонених з Росії в належному стані. І ми, звісно, дуже чекаємо того обміну, який є черговим, який готується для повернення і військових, і цивільних з полону.
Так, ну і пані Марія, Кирило Буданов вже ж якраз наголошував минулого тижня про те, що зараз цей координаційний штаб, який створений, дещо реформований, буде займатися якраз тими, хто тяжко поранені, хто найдовше в полоні перебувають в Росії, і про жінок.
Нагадаю телеглядачам. Так.
Так, це перспективи, точніше, це пріоритети можливих перспектив обміну. Я хотів би уточнити, оскільки ми говоримо про підтримку наших партнерів, ви говорили про бюджет Сполучених Штатів. Сподіваємося, що на наступний рік буде підтримка закладена принаймні на такому ж рівні, як цьогоріч, і без відкладень, які супроводжувалися цього року. Але що говорити про Німеччину, яка також в лідерах по наданню допомоги, адже зараз йде дискусія і певне занепокоєння, чи вистачить коштів в бюджеті Німеччини для підтримки України.
Вчора ваші колеги з видання «Більд», яке дуже активно також комунікувало і позитивно комунікувало операцію української армії на Курщині і давало свої позитивні оцінки, дуже вийшло з таким, знаєте, з такою гучною заявою щодо того, що зараз економіка Німеччини перебуває в певній рецесії, на відміну, наприклад, від економіки Польщі, якщо просто порівнювати, і матиме ускладнення з потенційною допомогою на наступний фінансовий рік. Що це означає для нас як політиків, для нас як парламентарів? Це означає, що нам треба посилювати нашу роботу в рамках активної парламентської групи дружби, де ми працюємо з Бундестагом Німеччини, і дуже багато речей нам вдалося спільно зробити, але ми знаємо, що, наприклад, така важлива зброя, як Таурус, вона ще не надана, і дуже-дуже багато історичних речей від 20 тисяч шоломів до леопардів, мардерів тощо ми проходили важкими комунікаціями. Впевнена, нам в цьому допоможуть і безпекові конференції, які плануються міжнародні вже на наступний тиждень і тиждень після. Тому продовжимо ці комунікації. Фінальне рішення, звісно, буде робити і Бундестаг, і уряд, але нам не подобаються такі попередні заяви, тому будемо їх опрацьовувати і дійсно дізнаватися. Використаємо для цього і майданчик ПАРЄ, на якому зустрічаємося з керівниками всіх фракцій груп вже 6 вересня. Обов'язково поговоримо з німецьким колегою, який очолює німецьку делегацію. Такі заяви точно треба, на них треба реагувати, треба пояснювати, що незважаючи на те, що відбувається зараз на території Росії, у нас дуже важкі бої біля Покровська, де російська армія знаходиться в меншій дистанції, ніж навіть 10 кілометрів, а це для нас дуже головний і логістичний пункт, і для безпеки, безумовно, цивільного населення, яке місцева адміністрація вже просить евакуйовуватися. Комунікація, комунікація, ще раз комунікація в цьому кейсі.
Так, пані Марія, дякуємо вам. Марія Мезенцева-Федоренко, голова підкомітету з питань наближення законодавства України до законодавства ЄС, Комітету Верховної Ради України з питань інтеграції України з Європейським Союзом, а також голова постійної делегації у Парламентській асамблеї Ради Європи, була наживо.
Дякую. Дякую щиро.